Я ж вам пояснив, що я вам що докази оцінює посадова особа за своїм внутрішнім переконанням.
Я вас слухаю. Кажіть. Хто ви такий? Скажіть, будь ласка, ще раз, хто ви такий?
Інспектор патрульної поліції капітан Головатюк.
Покажіть ваше посвідчення службове. Я не буду знімати.
Можете знімати.
Головатюк В'ячеслав Олександрович, інспектор батальйону забезпечення супроводження. До якого числа? До 26-го, окей. Хорошо. Жетон 00 39 10 4. Так.
Значить, ознайомившися з матеріалами, з доказами відеофіксації на реєстрацію,
Ні, я заперечую, мене не ознайомили з доказами відеофіксації.
ми в присутності вас, дивіться, є все на бодікамеру записано, ми в присутності вас тричі вам інспектор показував відео.
Мені показали відео, на якому взагалі немає моєї машини. Покажіть мені, будь ласка. Не тричі.
Документи можете пред'явити?
Покажіть мені, будь ласка, на відео, як ви мені документи я пред'явлю, але після того, як ви мені покажете відео.
Документи можете пред'явити, будь ласка? Посвідчення водія пред'явіть. Відмовляєтеся?
Ні, не відмовляюсь.
Наголошую ще раз вам. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Хорошо. Добре, ви шукайте відео, а я зараз.
Третій раз повторюю вам.
Я вам ще раз кажу, я не відмовляюсь. Я вам кажу.
Пред'являємо, я ж не можу чекати. Пред'являємо. Ви можете фіксувати на камеру і пред'являти документи. Це нічого не забороняє.
Звісно, не забороняю. Значить, мої документи пред'являю.
<clears throat> Для повного ознайомлення.
Доповнення ознайомлення. Все на камеру. Видно? А що ви пишете, будь ласка, скажіть? Інспектор фальсифікує зразу, куди ви записуєте мої дані?
Так, Олександр як?
Олександр Юрійович.
Олександр Юрійович. Значить, 12:00, 25.03.2023 відбувається розгляд справи за порушення правил дорожнього руху, а саме проїхали перехрестя Берковецька Паладіна на забороняючий червоний сигнал світлофору.
Так, куди ви записуєте мої дані?
З відеоматеріалами вас ознайомлено з порушенням правил дорожнього руху. Згідно статті 122 частини 2 буде накладено стягнення в розмірі штрафу 510 гривень. У вас є 10 днів оскаржити По дану постанову 15 днів сплатити. Згідно статті 63 Конституції, особа не несе відповідальності за дачу показів проти себе, близьких родичів, коло яких визначено законом, 268 КУпАП.
Я хочу клопотання. Прийміть, будь ласка, клопотання.
Маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою, користуватися, якщо не вигідно.
От якраз я хочу. Я хочу надати клопотання і я хочу ознайомитися з матеріалами справи.
Так, ну, надали вам відео, тричі показували вам відео.
Ні, не показували.
Клопотання ваше полягає в чому?
Покажіть мені. Клопотання моє, що я хочу, по-перше, розглядати справу по місцю проживання. По-друге, покажіть мені, будь ласка, матеріали справи. По-третє, представтесь ви і покажіть ваше службове посвідчення.
Я вже вам представлявся.
Ви представилися, службове посвідчення не показували.
Представився. Будь ласка.
Калініченко Валентин Валерійович. Дійсно до 23.06. Угу, окей.
Можете ще раз посвідчення пред'явити до повного ознайомлення.
Покажіть, будь ласка, ваш нагрудний знак. Нагрудний знак 40575.
Ще раз посвідчення водія, будь ласка. Можете димом не дихати.
Я на вас не дихаю.
Воняєте.
Можете на мене на крок відійти.
Ще раз, ще раз.
Ви мені відео покажете чи ні?
Так ми ж показували.
Ви мені не показували. Покажіть, будь ласка, на відео, що ви мені показуєте.
Проживаєте в місті Києві?
Місто Буча. Чи треба документи?
Покажете мені відео, інспектор?
Я вам вже три рази сказав, воно вам не таке.
Ви мені ні разу не показали. Будь ласка, я вас прошу, покажіть мені відео.
Я ще раз кажу, три рази вас ознайомлювали, ви постійно відверталися, то де там, де то, де машина.
Ви мене ні разу не ознайомили. Не видумуйте, інспектор.
То я стікер піду візьму, то я сигарети, то я буду палити.
Ні-ні-ні, я вам сказав, шукайте відео. І що, я прийшов, ви мені не показали відео. Будь ласка, покажіть відео.
Кажи ще раз відео.
Вам відео для чого?
Це ж ви мені вміняєте порушення. Я хочу з ним ознайомитись, я з ним не згоден категорично.
Ну, добре. То яке б воно б не було, ви все одно з ним не згодні були.
Яка різниця? Покажіть мені, будь ласка.
Ну, велика різниця.
Хорошо, ви на суд прийдете? Скажіть, будь ласка.
Прийдемо.
Обіцяєте?
Ну, якщо викличуть, повістка вчасно прийде, прийдемо, ми завжди ходимо. Буває таке, що невчасно повістка приходить.
Завжди ходите. Ага. Хорошо.
Якщо вчасно все приходить, то підемо в суд. Які питання? Можете через суд, можете через вище стояще керівництво. Відео я зберіг.
Хорошо, я не згоден з вашим рішенням. Будь ласка, викличте свого старшого.
Це ваше право, згоден, не згоден.
Викличте, будь ласка, свого старшого.
Для чого я?
Якого старшого?
Я зараз буду телефонувати в 102.
Інспектор, згідно КУпАП є, ви послухати можете чи ні?
Я вас прошу, викличіть, будь ласка.
Для чого він вам?
Я можу послухати. Для того, що у нас спірна ситуація, я не згоден зі своїм
З чим ви не
Інспектор
порушенням.
згодні?
приймає, уповноважений приймати рішення.
Ні, ви поясніть, з чим ви не згодні.
На його рішення ніхто вплинути не може.
З тим, що ви мені не показали моє порушення. Викличіть, будь ласка, вашого старшого.
Покажи ще раз, четвертий раз.
Для чого?
Ні, будь ласка, покажіть. Не четвертий, а перший.
Для чого старшого?
Для того, хай він мені покаже. Якщо ви мені не можете показати, нехай він мені покаже.
Це моделюємо ситуацію. Приходить особа в суд і каже, я не згоден з рішенням судді, мені давайте старшого.
Ну хай.
Є апеляція для цього, у вас є право скаржити в 10-денний строк.
Хорошо. Показуйте відео.
В 10-денний строк є.
Якщо ні, дзвоніть старшому.
<laughs> Та ми розберемося, що нам робити.
Та, що нам ще робити, скажіть?
Ну я, значить, я зараз наберу.
Можете 102 набрати і все.
Дивіться.
Що вам не подобається?
Дивимося на відео. Де моя машина?
Та ні.
Покажіть, будь ласка. Це не моя машина. Ви що?
Ну, та наліво проїхала, не стоїть ваша.
Ви що, прикалуєтесь? Це не моя машина.
Що?
А чия машина?
Ви подивіться, машина зовсім не та, не марка, не номер, нічого. Ви що, ви в своєму розумі?
Ви на ту машину дивились, на яку я вам показував.
Покажіть ще раз.
Та я не буду вам нічого показувати.
Ви що, прикалуєтесь? Ви викликайте старшого. Викликайте старшого. Це не моя машина, ви що, прикалуєтесь? Інспектор. Інспектор.
Не та, яка стояла, та, яка впоперек їхала.
Це не моя машина.
Все, ми вас почули. Ми вас почули.
Зараз перезагружу.
Будь ласка, викликайте старшого. Хлопці, викликайте, я вас прошу.
Якого старшого?
Хто у вас старший? Начальник, хто ваш?
Ну, є безпосередньо.
Хто?
Для чого він?
Я вам кажу, що ви мені вміняєте порушення, якого я там навіть моєї машини немає.
Ні, то для чого ви скажіть? Ну, немає. А особа, яка приймає рішення, вважає, що є автомобіль. Йому наявних доказів достатньо для прийняття рішення.
Тобто ви можете отак от їхати, любого зупинити.
Ні, ми просто так не можемо.
Ні, любого ні.
Ні.
Як любого ні? Так зараз виходить так.
Ну як?
Ніяк так.
Ну отак, ви мені показали відео, на якому навіть нема моєї машини.
Ну ми стоїмо на світлофорі. Ми стоїмо на світлофорі. Нам загоряється зелений сигнал світлофору, так?
Ну покажіть мені докази, хлопці.
І ви проїжджаєте, і ми рухаємося за вами. Нам цього достатньо для прийняття рішень.
Хорошо. Хочу сказати, що я викликав патрульку і запрошую, щоб всі зачекали його.
Можете, будь ласка, опублікувати, проживаєте? Київська область, місто Буча.
Місто Буча. У вас в базі мають бути мої дані. Я вам надавав документи. Подивіться, будь ласка.
Так, місто Буча, вулиця яка у вас?
Вулиця в нас. Я вам надавав документи.
Ну так в документах може бути одна вулиця,
Не вказано.
Я сказав, я вам уже тепер.
а людина може жити за іншою адресою.
Ми очікуємо іншу патрульку.
Ви не говорите, де ви проживаєте?
Ми очікуємо. Я вам скажу, я скажу іншому патрулю. Я вам маю предоставити документи. Я вам не маю казати, де я проживаю, що я проживаю, як я проживаю, де я працюю, куди я їду. Розумієте? Ми зараз очікуємо патрульну поліцію і побачимо ще раз.
Ви очікуєте, не ми.
Копію постанови будете отримувати?
Ні-ні, подождіть, ви не тікайте, подождіть, хлопці, подождіть.
Та ніхто не тікає нікуди, чого ви нервуєте?
Ви що, збираєтесь звідси втікати?
Чого? Від чого втікати?
Скажіть, будь ласка, від чого?
Чи від кого втікати?
Тоді очікуємо, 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 очікуємо.
Очікуйте.
Докази не предоставили, тікають, щось інкримінують.
Куди ми тікаємо? Я вам постанову даю.
Давай, давайте, давайте.
У вас 10 днів є, щоб оскаржити.
Я не про 10 днів, я вам кажу, що я визвав патрульну поліцію.
Та ми ж не проти.
Для чого? Ну ви викликайте собі, нам її не потрібно. Будете копію постанови отримувати?
Вон їде патрульна поліція, до вас.
О, от і добре. Може, це вони і є.
Будете отримувати копію постанови? Ну я ж не можу вам.
Будь ласка, клопотання по розгляду справи за місцем проживання.
Будете отримувати копію?
Я хочу клопотання.
Копію постанови.
Я буду все отримувати, але.
Я вам пояснив, чому вона була відхилена.
Ні, ви не пояснили, яка причина.
Все, гарного дня вам.
Підождіть, не тікайте.